Всім привіт! Сьогодні буду робити разом з вами розпаковку. Побачимо, які у нас будуть новинки. Має бути багато всього цікавого. От така коробочка реально досить важка. Перше, що бачу, це пенали. Поповнюємо запас пеналів. Далі це бумажні пакетики. Дуже класні вони, прямо в них можна все і відправляти. Коробочки наліпок з персонажами Санріо. Вони минулого разу закінчились одразу, як тільки вони приїхали, прям перший або другий день. Багато офігенних бусин. Такі самі бусини, але біленькі. Протектори, протектори, протектори. Наліпки для декорування. Їх активно купували останнім часом. Ще пакети прозорі, великі. Ось такі пакетики класні. Куромі, Hello Kitty, Помпомпурін, Cinnamoroll. Багато білих органайзерів. І ще більше. Дуже багато. Ще декілька прозорих органайзерів. Вони завжди прям розбігаються. Ось стільки всього я отримала. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей. Бажаю вам гарного дня. Бувайте!